Волонтери із об'єднання "Павутинка" почали робити нашоломники для захисників України. Це в'язана сітка, до якої прикріплені стрічки захисного кольору, розповіла Суспільному ініціаторка Ірина Гузачова.
Нашоломники вони захищають, тому що дають спорядження кольору певного, наприклад, чорні, їх треба замаскувати, хлопців сховати.
Ірина каже, основи для нашоломників допомагають створювати майстрині-в'язальниці. Серед них переселенка з Маріупольського району Олена Ярошук.
Кожного дня я думаю, що я можу зробити для перемоги. Що? Хотіла йти добровольцем. Діти кажуть: мам, ну здоров'я. І знайшла дівчаток, які у групі "Павутинка". Я в'яжу каркас. Тут ще має бути гумочка знизу. Будь з яких ниток я в'яжу, бачите, спочатку зелена, потім синя. Тобто, які нитки в мене були, я їх всі використовую.
Олена Ярошук каже, схему в'язання нашоломників придумала сама.
Шолом я взяла в себе на роботі. У нас взагалі там виставка, музей речей військових. Тому я попросила для того, щоб приміряти. Зв'язала 4 нашоломники, ну воно дуже швидко в'яжеться.
Окрім нашоломників, жінки з "Павутинки" плетуть захисні сітки, каже волонтерка Ольга Грицай.
Ми кожен раз, коли ми починаємо плести сітки, ми з молитвою. Ми молимося, ми просимо Бога, щоб ті сітки їх захищали. Вони не тільки бліндажі, не тільки техніку, вони накривають їх. Робимо такі ялиночки, які трошки ту сітку нашу урізноманітнюють.
"Павутинка" – це об'єднання жінок, які разом волонтерять від початку війни, каже Ірина Гузачова.
У нас керівника немає такої посади, просто є кожен якийсь відповідає за свою якусь певну галузь. В день ми сплітемо принаймні десь 20 квадратів. Ми плітемо сітки, ну, от в різні, ми навіть в три зміни працюємо. З 9 години, буває до 7, залишаємося і до 8, якщо потрібно, дуже багато замовлень, хлопцям потрібно. Це розхідний матеріал, який горить. Оці 8-метрові великі сітки, ці всі йдуть на танки.
Волонтерка Ольга говорить, плетінням сіток займається з минулорічного вересня. До того волонтерила на польовій кухні.
В кожної, як незнайомий, як не родич, як не близька людина, чи сусід, чи хтось знайомий, воюють хлопці. У мене, наприклад, воює мій адвокат Толік, три моїх однокласника, вчитель навіть мій в теробороні, швагро. Ми сплели моєму однокласнику Сашку для хлопців. Завтра вони приїдуть, бо їдуть вже на Куп'янський напрямок, сітки, тому що хлопці окопуються, у них немає захисту, і тому все, що тільки можливо.
Приєднатись до плетіння сіток, кікімор і нашоломників можуть усі охочі, говорить Ірина Гузачова. З її слів, потребують ниток для в'язання темних кольорів. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.